Лотик чоловічого одягу фірми Alcot. Джинси в тридцять восьмому розмірі йдуть пряменькими. Кофта М. Класичні брюки в розмірі сорок два. Також пряменькі донизу з, з такими підворотиками. Еска. Базові брюки в сорок другому та сорок четвертому кольор розмірах, такі чорні. ікс ель кофтинка. сорок другий розмір брюки. Речі такі базові, можна комбінувати з різними образами. В розмірі S кофтинка. сорок другий розмір штанці, знизу затягуються з карманчиками по боках. Джинси в сорок шостому розмірі скіні і кофта в розмірі S.